Привіт! Сьогодні вирішив зробити маленький огляд короткий на отаке реле напруги. Так як ці на буковку П раси почали обстрілювати інфраструктуру, відповідно почали вимикати світло. І світло почали вмикати не сильно стабільно і не сильно по правильним параметрам. Тому коли хороших русських було тисяч так п'ятнадцять, я вирішив попробувати купити отаку от приспособу, як реле напруги. Прийшло вона десь, коли хороших русських було вже десь тисяч п'ятдесят п'ять шістдесят. Бо там були в них якісь свята, затримки, ну і йшло воно так чуть довгенько. Подивився в нас, що по цінах по цих реле напруги, це там п'ятсот, шістсот гривень, тисяча, тисяча триста. Не всі вони на вид такі, що в хаті поставиш, бо вони якісь стрьомні. Подивився на AliExpress, там була отака от релешка. Вона доволі симпатична і її не стидно десь поставити на видному місці. По зовнішньому вигляду тут все зроблено дуже лаконічно. Є захист там всередині, в самій розетці, розетка євростандарту, кнопочка включення-виключення і три світодіода. Червоний — це захист в режимі захисту, жовтий — це в режимі очікування або п'ять хвилин затримка, і зелений — це нормальний режим, все хорошо, все робить. Ззаді тут є два гвинти, щоб його розібрати, і короткі параметри. двісті тридцять вольт напруга, затримка п'ять-шість хвилин виставлена, максимальна потужність три тисячі шістсот вісімдесят ватт і діапазон захисту сто сімдесят п'ять — двісті шістдесят вольт. По цьому я зараз детальніше розповім. По коментарях на AliExpress казали, що працює і захист, працює і затримка, все працює, всередині там теж все більш-менш нормально зроблено. По тому, що я бачу, пластик виконаний доволі якісно. Все якісно під-, підігнано, нічого не шатається, нічого не тарабанить, якби все нормально. На вигляд також нормально це все.
В даному випадку ви вставляєте це реле в розетку, сюди вставляєте якийсь побутовий прилад, або в мене, допустимо, я їх шість штук замовляв, то в мене йде в розетку, сюди фільтр, і з фільтра на стиралку, мікроволновку і на комбайн. Але їх я включаю один, а не всі одночасно. Вимикають або вмикають світло. У мене дуже часто бувало таке, що його вимкнули, вімкнули, вимкнули, вімкнули, і оце отака, от, як то кажуть в народі, дрочка може бути три-п'ять разів. Всі побутові прилади цього дуже-дуже не люблять. Вони люблять або стабільну напругу, або вони виключені. Бо тоді виходить з ладу елементи живлення, ну, багато всього різного там виходить з ладу. І це зазвичай ремонти не сильно дешеві, плюс якщо це холодильник і його потрібно розбирати, дивитись, кудись вести, це дуже великі проблеми. Зрозуміло, якщо у вас там котел, то туди потрібно ставити нормальний стабілізатор або нормальне реле, там, де воно буде і стабілізувати, і то все нормально регулювати. Для більш таких побутових, там, типу телевізор, який не дуже боїться, або холодильник, який плюс-мінус теж не сильно боїться. Таке, в принципі, можна попробувати поставити. Зараз я таку маленьку шпаргалочку зробив, як цей прилад працює. Спробую вам це все зараз пояснити. Він прийшов в коробочці картонній, в пупиришках, і інструкція, і целофановий пакетик. І так, ми подаємо на розетку, тобто куди він встромляється, діапазон напруг сто сімдесят п'ять — двісті шістдесят вольт. Якщо в цьому діапазоні подається напруга, тоді цей прилад стартує і в нього загорається жовта лампочка. Приблизно ця затримка з жовтою лампочкою п'ять хвилин триває. Це якраз дається той час, щоб ви могли його або вручну включити. Допустимо, подався струм, ви бігом нажали, все, він працює. Або цей час дається тоді, коли вас десь нема вдома, світло включилось, виключилось, включилось, виключилось, це оця дрочка починається по п'ять-десять разів, то воно цих п'ять хвилин не блокує напругу і не дає включитись приладу. Потім, коли все стабілізується, тут всередині релешка переключає на нормал. В разі, якщо знов буде нестабільно, воно знов буде блокувати.
Другий момент. Якщо сюди подається напруга, не було світла, подається напруга. Якщо вона менше ста сімдесяти п'яти, або якщо вона більше двохсот шістдесяти вольт, то буде горіти червоне світло, тобто він буде в захисті. Під час цього захисту ви не зможете нажати оцю кнопочку включення-виключення, вона не буде діяти, прилад буде заблокований через те, що він в захисті. Після того, якщо він проробив на червоному цьому світлі і напруга або почала збільшуватись, тобто якщо вона була сто сімдесят п'ять і почала збільшуватись більше ста дев'яноста вольт, або якщо вона більше двохсот шістдесяти була і почала зменшуватись до двохсот сорока вольт і нижче, то тоді прилад переходить в режим очікування п'ять хвилин дається, щоб ці показники не скакали знову в ту саму сторону, і тоді він переходить на зелене світло. Потім включення-виключення. Ця кнопка, вона працює у двох режимах. Або в жовтому, або в зеленому. Якщо в зеленому, ви можете цей прилад виключити повністю, якщо в жовтому, то ви можете його активувати, не чекаючи затримки п'ять хвилин, якщо ви точно знаєте, що у вас не буде мигати світло. Якщо буде нестабільний вольтаж і постійно буде жовте-зелене, жовте-зелене, то він може перейти в режим захисту і так само буде затримка п'ять хвилин. От так от він працює. З одної сторони, діапазон сто сімдесят п'ять — двісті шістдесят вольт — це такий, ну, доволі ризикований діапазон. Зрозуміло, що було б краще, якби це було сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять вольт на занижений і там максимальний двісті сорок — двісті сорок п'ять. Але з другої сторони, ну, дуже багато приладів би, якщо у вас ця напруга скакала, постійно включались, виключалися, а цей діапазон в двісті шістдесят вольт і сто сімдесят п'ять вольт, відповідно, він такий, ну, можна сказати, максимально на грані, але прилад водночас не буде постійно виключатись, включатись, якщо в цьому діапазоні буде підтримувана напруга.
Даним приладом я користуюся вже порядка двох місяців. Якщо ці всі шість реле підключені, то коли з'являється світло, проходить затримка п'ять хвилин, дають напругу на прилад, який підключений. Хочу зауважити, що в даному відео я вас якби не агітую купувати цей прилад, а я вам хочу просто показати, який він є, і що він коштує там порядка триста гривень зараз на AliExpress. По функціоналу, що я точно перевірив, це оцей режим жовтий, тобто коли подається світло в розетки, напруга з'являється, то всі прилади п'ять хвилин нічого не роблять, курять, поки будуть ці от скачки включення-виключення, включення-виключення. В коментарях пишуть, що все хорошо працює, але на моєму особистому досвіді мені, на щастя, або <laughs> на зло, я думаю, більше на щастя, не доводилось перевіряти, чи працює режим захисту, бо в мене не опускалося і не піднімалося вище цього напругу, який тут заданий. Але пише, що це працює. Але якби вирішувати і купувати, це вже якби на ваш страх і ризик. Я просто вас хочу повідомити, що є отака от штука, яка коштує доволі дешево, як на нинішній час, яка має нормальні параметри і яка може теоретично захистити вашу техніку від якогось надмірного або малого вольтажу, що вона проробила вас чуть довше. Дякую за увагу. Коментуйте, чи це відео було корисним. До побачення.